Нащо ж ти покинув мене, мій синочку? Я ж тебе чекала кожен день і ніч. Я молила Бога за тебе, рідненький. Та, на жаль, пішов ти вже у інший світ. Я вже більш ніколи тебе не побачу, вже не поцілую очі голубі. Я буду на тебе все життя чекати, щоб ти повернувся до мене хоч в сні. Шановні присутні, біль душі, біль усього людського серця сьогодні хвилює кожного. Адже назавжди ми прощаємось з нашим односельчанином, дорогим, люблячим сином, братом, милим, привітним хлопчиком Сергієм Плесаком. Ми всі не думали, що в наше село прийде страшна звістка. Ми вірили, що всі наші хлопці повернуться живими і здоровими. Але, на превеликий жаль, це страшне, непоправне горе сталося. Ворожа куля обірвала таке молоде, таке квітуче життя. Сергійко був привітним, працьовитим, старанним, завжди допомагав мамі у всьому. В школі вчився дуже добре. І зараз вчителі, котрі вчили Сергія, згадують тільки з позитивної сторони. Наполегливий, старанно виконував всі завдання, любив точні науки, математику, фізику, блискуче опанував комп'ютерну техніку. Охоче допомагав усім, хто того потребував. Мама пишалася Сергієм, чекала від нього дзвінка, адже з перших днів війни він пішов захищати свою матусю, свою родину, свою рідну Україну. Жодного дня не був у відпустці, а перебував там, де найважче. Сергій ще багато доброго міг би зробити, ще багато радісних новин приніс би матусі, але його вже нема. І найболючіша рана, яка не загоїться ніколи, це для його мами. Нема нічого страшнішого, як хоронити матері свою кровинку. Гіркі, болючі сльози мамині омивають його личко, його рученята, які вже ніколи не обнімуть матусю, не приголублять. Ніколи вже Сергійко не стане на порозі своєї оселі і не скаже: «Мамо, я вже дома». Ніколи не благословить матуся свого синочка стати на весільний рушник зі своєю коханою. Не діждеться ні онуків, ні правнуків. Лишиться тільки тяжка біль маминого зраненого серця. Сьогодні Сергій покидає цей світ. Ми всі повинні щиро молитися за нього. Адже він, не шкодуючи свого молодого життя, захищав рідну землю і нас усіх від ворога. Ніколи не зів'януть квіти на могилі нашого героя. Ми будемо їх приносити, хто б не прийшов до цього священного горбочка землі.
А російські нелюди мають понести покарання за кожну материнську сльозину, за кожну п'ядь спаленої української землі. І там, де пролилася кров, зацвітуть і найкращі квіти. Ми віримо у наших бійців, молимось за них і чекаємо з перемогою, яка буде обов'язково, хоч і дуже дорогою ціною. Спи спокійно, дорогенький синочку, братику, нехай над тобою співають Божі птахи, і легкою буде земля, царство тобі небесне і вічний спокій. Щирі співчуття від усіх жителів Великого Лугу та ветеранської ради.